Президент України Володимир Зеленський повідомляє, що Кабінет міністрів оновить правила перетину кордону для чоловіків віком від 18 до 22 років. Нібито деталі вже погоджені з військовим командуванням, і найближчим часом нові можливості мають запрацювати. А за останніми даними, прем'єрка Свириденко заявляє, що так, чоловіки, які є віком від 18 до 22 років, зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Також дуже важливо, що це рішення, друзі, стосується також і громадян цього ж віку, але які з різних причин опинилися за кордоном. Тобто вони тепер можуть в'їхати в Україну і виїхати в Україну, якщо їм до 22 років, безперешкодно. Це дуже важливий крок, який може трохи зменшити соціальну напругу в Україні, а також це дозволяє молоді не тільки навчатись за кордоном, а також і працювати.